На початку служіння прочитати, прочитати псалом один. Ну, не як завжди, це частіше, частіше з усього я читаю псалом з початку служіння. Мене, взагалі-то мене псалми, вони так трохи, е, якось так відношусь я до них особливо, тому що вони, вони не просто якісь, знаєте, це не пророцтво якісь, знаєте, це не історія, але це е, псалми, це е, ну, такі відчуття людей, які пережили, пережили щось з Богом, пережили, мають якусь, е, е, якісь пізнання Бога, і вони, те, що вони пережили, те, що вони мають, те, що вони знають, вони це е, говорять, виражають, і досить е, не приховуючи свої якісь страхи. Ми знаємо псалми Давида, наприклад, де він говорить про те, що він, він там, ну, вже майже в аду, але гукав Бога, звав його, і Бог прийшов до нього. Де він говорить, що я зробив гріх і дав би жертву тобі, Боже, за цей гріх, але ти жертви не бажаєш, бо е, справжня жертва – це покаяння, це дух смиренний, це той пошук Бога, який в ньому був. І він про це говорить відкрито, і про це люди читали, знали, співали, і е, він був в цьому, він був відкритий. І багато таких псалмів, які ми читаємо, вони, вони дають, це відкриває таку простоту відносин людей з Богом. Тому що е, інколи нам цього не вистачає, не вистачає цього розуміння, що люди живуть не просто так, якби ото живуть, і десь, якщо їм треба бути з Богом, десь їм треба піти десь в церкву і там побути з Богом якийсь час. Інколи люди не розуміють, що життя – це взагалі життя з Богом. Що ти живеш постійно, ти живеш, і Бог біля тебе, і Він все ним живе, ним рухається, ним існує. Все. І нічого без нього не, не, не сталося на цій землі, нічого без нього не происходить кожен день нашого життя. Ми встали, сонце світе, дякувати Богу, що все, що Він запланував, воно йде і воно рухається, і ми маємо дощ, ми маємо якісь можливості. Коли ми маємо в якусь біду, ми маємо втіху від Бога, і життя, воно продовжується. І я сьогодні хочу прочитати Псалом п'ятий, п'ятий псалом, це псалом Давида. І він Псалом Давида, він говорить такі слова. Він каже: «Почуй молитву мою, Господи, сприймай слова, що в серці я плекав». І знаєте, от, оці, взагалі оці слова, да, що Господи, почуй молитву мою. Почуй. Тобто у, у людини, яка людина, яка молиться, яка звертається до Бога, у кожної людини є надія на те, що Бог його почує. Є надія. А знаєте, що надія, вона дуже така міцна, вона, як написано, Павло писав, що надія, вона дуже далеко, дуже глибоко заходить туди, десь свята святих, десь туди до Бога, і людина може триматися за цю надію дуже довго, дуже довго. І без цього неможливо. І коли людина звертається до Бога з цією надією, то це вже, це вже така, знаєте, запорука того, що людина може отримати благословіння. Тому що інколи люди, вони звертаються до Бога, знаєте, як, ну, я там не хочу нікого засуджувати, чи це у кожного свій там шлях, свій зріст якийсь там. От інколи люди звертаються до Бога просто, як ото, знаєте, по якійсь формулі. Тобто, от, от тобі молитва, оце произнеси цю молитву три рази, і там щось в твоєму житті там е, зробиться.
Може.
Е, може, може бути, да. Або якщо ти оце зробиш те-то, те-то і те-то, і ще якщо ти зробиш правильно, то оце воно станеться. Але відносини з Богом, вони не такі. Відносини з Богом – це відносини з Богом, це відносини. І Бог до кожної людини відноситься по-особливому. Бог не, не може до кожного з нас е, говорити. Якщо він комусь говорить, він не може говорити одне й те саме. Ну, якби, щоб мене почули, зрозуміли. Тобто ми не можемо розмовляти, наприклад, з дванадцятирічною дитиною і з тридцятирічною дитиною однаково. Ми не можемо давати цим е, людям однакові настанови. Це неможливо, так само і Бог. І коли людина звертається до Бога, то людина повинна бажати оце почути від Бога, почути Бога і, від, і е, отримати від Бога ту відповідь, яка в нього є на даний час. І Бог, і він далі говорить, е, сприйми слова, що в серці я плекав, і зглянься, мій Боже і мій Царю, і благання на благання мої, як молюсь тобі. Щоранку, Господи, ти чуєш голос мій, коли складаю я тобі пожертву і терпеливо відповіді жду. Ти не бовван, що любиш, що любить грішний люд, грішний люд. Вони не ті, хто селяться з тобою. Тобто він говорить про людей, яких, він говорить про людей, які люблять е, е, істуканів. Так, бо бовван — це таке ще навіть для мене ще таке непривичне слово бовван. Ну, я знаю, хто є бовван. <laughs> Їх у нас багато серед нас <laughs> живе, не серед нас тут. <laughs> Да. От. Він говорить про людей, які люблять або які цінують оце, е, якихось істуканів, і які думають, що ці істукани, що ці якби, е, ідоли, да, вони щось їм можуть зробити, щось їм можуть дати.
Ідоли.
І навіть, ви пам'ятаєте, як написано, що люди, які вклоняються цим істуканам, які не можуть ні говорити, які е, зроблені руками людськими. І навіть Бог колись говорив про цих людей, що він каже, люди, які їм вклоняються, вони будуть подібні до цих істуканів. Вони так само будуть бездушні, безмозлі, ну і так далі, і так далі. Ну, тобто, такий образ. Боввани, так. Бов... Ті, хто вклоняється бовванам, вони...
Войво.
От, і він каже, а, і далі ось Давид і каже, дурні не вклоняються тобі. Тобто, хто не вклоняється Богу, той дурний. <laughs> О, це така формула.
Оригінально.
Якщо ти, якщо ти не, не... Це, ви знаєте, воно інколи так може звучить, ну, досить, ну як, чесно, але це правда. Але це правда, що люди, людина, знаєте, у кожної людини є таке благословіння. Кожна людина, коли народжується в цьому світі, вона отримує благословіння від Бога пізнати Бога. Це є у кожної людини. Кожна людина може пізнати Бога, може пережити Бога, може слідувати за Богом, може надихатися Богом, може бачити Його, чути Його, відчувати, переживати і так далі, і так далі. А людина, яка цього не хоче робити, людина, яка не хоче шукати Бога, якій це не треба, яка хоче жити в своєму маленькому такому мирку, там, не знаю, вклонятися якимсь своїм там ідольцям, там, якимсь, яких вона собі придумала, і на щось надіятись, то е, ці люди багато що втрачають. А люди, які втрачають або не використовують можливості, зазвичай це люди е, безглузді, можна так сказати, да? Хай не дурні, безглузді. Але Давид каже, ну це, це сучасний переклад, я можу відкрити зараз, можливо, якийсь там ще переклад, що він нам скаже. Це у нас шостий вірш. Ну, в іншому перекладі написано, що вони злочинці, <laughs> ці люди. І він говорить, і так, дурні, бо не вклоняються тобі, ти відвертаєшся від тих, хто лихо сіє. Зі, зі світу пощезають брехуни, Господь ненавидить підступних кровожерлих.
Я ж з милості великої Твоєї прийду в Твій храм, вклонюся я з благословінням до храму святого Твого. Навчи мене, о Господи, праведно жити. І о, оце вже, оце вже, бачите, така молитва, вже прохання людини Божої до Бога, коли він говорить: навчи мене, Боже, навчи мене. Він міг, він міг читати Старий Заповіт, те Святе Письмо, яке, яке в них було. Він міг, але він і читав, він і щось розумів, але він розумів, коли він просив у Бога навчи, він розумів, що просто знання якогось його недостатньо. Якщо в тебе нема спілкування з Богом, якщо в тебе нема Його присутності Духа, якщо ти не відчуваєш, як Бог приходить до тебе і допомагає, тобі не вистачить того, що ти просто будеш чути десь, можливо, читати. Да, це добре, але він говорить про це, що ти навчи мене. І багато в Старому Заповіті, багато є таких прикладів, прикладів, коли люди звертаються до Бога і вони просять його: Бог, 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 будь моїм. Там, пам'ятаєте, в, в синодальному переводі там є такі на російській мові такі слова «соработником». Тобто, ну, я, е, коли людина, вона хоче бути з Богом разом, робити щось разом, те, що Бог е, запланував в житті людини. І він каже: навчи мене, о Господи, праведно жити, пильнуй, пильну, е, пильнують, бо, бо мій кожен крок недоброзичлив, недоброзичливці мої, свій шлях зробив прямим. Чому? Бо з уст недоброзичливців моїх і слова правди, і слово правди не злетить ніколи. Їхні серця народжують лише нещастя, і пащі, мов розвернуті могили, на язиці у кожного брехня. Ти покарай їх, Боже, нехай самі впадуть у власні пастки. Їх розчави за їхні злочини численні. За що? Адже вони повстали проти Тебе. Хто ж вірить в Тебе, і щасливі, і щасливі будуть, навіки будуть втішені вони. Усіх благослови, хто імення Твоє любить, і щастя у Тобі вони знайдуть. І знаєте, це дійсно правда така, да? Навіть, від, дивіться, від е, е, Бога можна е, ненавидіти не прямим таким, знаєте, не прямим таким, якби, е, ну, як текстом таким, що я ненавиджу Бога. Розумієте? Люди ненавидять Бога, коли вони ненавидять правду. Люди ненавидять Бога, коли вони брешуть. Люди ненавидять Бога, коли вони роблять зло, коли вони е, нападають на чужу країну, забирають у людей їхнє майно. Оце і такі люди, вони ненавидять Бога, вони не хочуть жити в правді. Це такий закон.
Це такий закон. Адже вони постали проти тебе. Не прямим, можливо, таким текстом постали проти тебе, але в своєму житті вони не шукають тебе, ти їм не потрібен. Вони навпаки роблять зло заради які, якоїсь там, ну, своєї особистої вигоди. І ці люди, вони будуть, будуть пожинати те, що вони сіяли. Але Бог каже, а хто ж вірить в тебе? Це ж не просто, коли він говорить, хто вірить в тебе, це не просто він говорить про людей, які просто вірять в Бога. Він говорить про людей, чи віра яких вона є живою, які, віруючи в Бога, які спілку, піклу, спілкуються з Богом, які намагаються жити е, так, як Бог їх навчає, е, в тому, що ти, які намагаються робити те, що Бог від них хоче і бажає, які е, живуть е, е, в тому призванні, яке вони мають від Бога. Тобто, ну, як, як чоловіки, як жінки, як батьки, як друзі, як служителі церкви, як е, е, брати і сестри. І він каже, хто ж вірить в тебе, і щасливі будуть, навіки будуть втішені вони. Тобто він говорить про якусь втіху. А чому він говорить про втіху? Тому що віра в Бога, віра в Бога, вона, вона е, е, як це слово таке підібрати? І російську забув. <laughs> І українську не пам'ятаю.
Чисто, чисто, вона.
Не те, що чисто. Я хотів сказати про те, що він каже, втішені, вони будуть втішені. Віра в Бога, вона подрозуміває те, що ти, тобі все одно прийдеться десь в житті мати якусь боротьбу. Прийдеться. Ти будеш боротися. Але якщо ти борешся за правду, якщо ти борешся за правду, якщо ти не боїшся її відстоювати. Багато ж людей, хто відстоюють правду, вони були покарані за свою правду. Але знаєте, що в них ніхто ніколи не забере?
Віру.
Те, що в них внутрі, віру, віру в те, що вони правильно роблять, самоповагу, яку вони мають, благословення, яке прийде в їхнє життя від Бога, тому що вони відстоюють правду, тому що вони відстоюють. Зараз у багатьох із нас свято. У мене, наприклад, свято, бо в Херсон наші зайшли. І в мене, бо я це город, в якому я провчився сім років, і я його дуже добре знаю, знаю там людей, і для мене це велике благословіння. І е, багато хто із людей, вони зараз радіють. Радіють. Чому? Тому що правда, тому що, знаєте, сталося те, що повинно було стати. Прийшла правда. Воно, е, всі брехуни вдавились, всі вороги потікали, хтось втопились, бо так воно якось складно вдавились, втопились.
Потікали.
От, е, і І Бог говорить, хто вірить в тебе, вірить в правду твою, вірить е, в твоє слово, в твою істину, вони будуть щасливі, як би не було, вони отримують втіху. І, і далі, далі, все одно в їхнє життя прийде те щастя, яке Бог їм назначив, тому що по-іншому не буває. Якщо ти стоїш за правду, якщо ти тримаєшся Божого Слова, не буває так, що ти залишився нещасним. Не буде. Ти, можливо, так, ти будеш десь в боротьбі, ти будеш отримувати, Бог буде тебе втішати, це, і все одно ти будеш щасливий. Усіх благослови, хто імення Твоє любить, і щастя у тобі вони знайдуть. Коли ти праведних у Господи благословляєш, довкола них ти стаєш, е, довкола них стаєш ти муром захисним.
Амінь.
Амінь. Тому що тут так, так що нехай Бог буде нашим муром захисним.
Мур хорошо.
Пам'ятайте, що радуємося в Бозі. Радуємо. Він, все, що Бог приготував для нас, воно все е, прийде благословіння в наше життя в усьому. І якщо ми зараз десь трохи, можливо, е, страдаємо або за щось переживаємо, тримаємось Бога, тримаємось Його Слова, Його правди, і ми будемо бачити Його руку, Його силу, і Він буде нашим тим захисним муром, і дьявол нічого не зможе зробити з нашою радістю, з нашим миром, яке приходить від Бога, з нашим серцем, яке Бог буде берегти, і з нашим розумом, який в Бозі.
Амінь. Амінь.
Тому давайте прославимо ім'я, Його ім'я, бо Він достойний цього.
Амінь.
Він достойний.